Розкажіть цікавий Not Safe for Work факт. Є звуковий запис сексу Джона Кеннеді, оскільки ФБР вважало його дівчину німецькою шпигункою і намагалися записати розмову. Добре, що ніякої розмови не було, натомість багато криків було. Колись КДБ планував шантажувати першого президента Індонезії Сукарно, надіславши йому росіянок, переодітих у костюми стюардес. Сукарно, сумно відомий своєю поведінкою бабія, потім займався з ними сексом, у той час як КДБ таємно записував ці церемонії. Пізніше КДБ показав йому відеозаписи сексу, і на їх подив Сукарно був у захваті та навіть попросив більше копій, щоб показати своїм людям в Україні. Зрештою, план провалився. Він навіть подякував КДБ за те, що прислали жінок. Солдати Першої світової війни навмисно займалися сексом із повією, хворою на ЗПСШ – захворювання, що передаються статевим шляхом, щоб отримати відпустку за станом здоров'я та бути звільненим, щоб вийти з війни. Юлій Цезар мав секс з багатьма жінками, включаючи матерів, сестер і дружин усіх, хто ображав його. І поки його судили за участь у змові, він отримав листа. Катон побачив це і хотів знати, що там, але Цезар відмовився. Катон наполіг, і Цезар прочитав. Це був лист від сестри Катона про те, як вона хотіла, щоб він її мав. Уявіть, що ви сперечаєтесь з Цезарем, а потім він каже вам, що вашу маму. Це було б правдою. Пояснює удар ножем. Було багато версій про те, що Дж.П. Морган вирішив не плисти на Титаніку в останню хвилину. Але насправді це був його день народження, і він дуже веселився зі своєю коханкою-француженкою. Він пропустив Титанік, тому що секс був надто гарним і він хотів залишитися. Натомість він вирішив потонути у жінці. Король Британії Карл II мав перуку з лобкового волосся своїх коханок. Король Георг IV намагався відтворити свій, але помер, не встигнувши його завершити. Цікаво, чи зараз у Чарльза є плани зробити таку з Камілою? Боже мій, не давай їм довбаних ідей. Мері Шеллі, автор Франкенштейна, часто займалася сексом на кладовищі поруч з могилою власної матері. Вона втратила цноту під час сексу саме на її могилі. Шевальє де Еон був французьким дипломатом і шпигуном в Англії та Росії. Вийшовши на пенсію, він відкрив громадськості, що весь час був жінкою. Відтепер її змусили носити одяг, який відповідає статі, до кінця життя. Вона написала кілька книг і підтримала американську революцію. Але ось головне, коли вона померла, всі дізналися, що вона насправді весь час була чоловіком. Він подвійно переодягався. Шевальє де Еон також був одним із кращих фехтувальників Європи того часу і виграв численні показові матчі, в тому числі легендарну фехтувальну виставку у будинку Карлтон перед принцем Уельським, де Шевальє де Еон був єдиним фехтувальником, який переміг проти Шевальє де Сен-Жорж.
Як це? Стародавні єгиптяни вірили, що Бог породив світ мастурбацією і вважали це магічним актом. Мені не потрібен був єгипетський бог творіння, щоб я зрозумів, що це магія. Ти чарівник, Гаррі. На похоронах Ендрю Джексона його домашнього папугу вилучили, тому що він не переставав лаятися. Ендрю Джексон виграв стільки дуелей і отримав стільки свинцевих кульок, що, як кажуть, він шумів, як мішок. Кульки стукали, коли він ходив. Більшість цих поєдинків відбулися для захисту честі дружини. Джексон також був сумно відомий своїм неортодоксальним стилем дуелі. Він пояснював це тим, що його суперники були схильні поспішати з ударами, таким чином промахуючись або стріляючи погані кулі. Тож метод дуелі Джексона полягав у тому, щоб просто чекати, доки його супротивник вистрілить, потім ретельно видобувати хороший смертельний постріл, поки інший хлопець просто стояв із порожнім пістолетом. В той час багато хто вважав це жорстоким і неджентльменським. Історики сходяться на думці, що Джексон дуелював принаймні з 13 людьми, але вважається, що ця цифра більша, ймовірно, сягає сотень. Ендрю Джексон також був першим американським президентом, на якого був скоєний замах. У 1835 році потенційний убивця, бездомний маляр на ім'я Річард Лоуренс, направив на нього пістолет, який спрацював, але вбивця промахнувся. На той час Джексону було 67 років, він був беззбройним і був досить далеко від нього. Але це не завадило йому кинутися на озброєного чоловіка і забити його до полусмерті своєю тростиною. Під час бійки Лоуренс витягнув інший пістолет, який заклинило. Його відтягли геть, і Джексон залишився неушкодженим, але розлюченим і параноїком. По суті, Ендрю Джексон був повністю божевільним, і, ймовірно, йому потрібно було приймати якісь ліки. З Наполеона колись був виставлений у французькому художньому музеї Нью-Йорка, а зараз знаходиться в приватній колекції. На біса вони зняли його з тіла Бонапарта. Ви хочете сказати мені, що хтось справді знайшов час, щоб відрізати Наполеона та зберегти його? Це справді тривожний факт. Папа Олександр VI любив дивитися на спарювання коней. Король Іспанії Філіп V і його двір любили грати у гру
El impávido.
Незворушний. По суті, купа голих чоловіків сиділа навколо столу, накритого скатертиною. Жінка була під столом і смоктала одного з чоловіків. Решта гравців повинні здогадатися, кому було приємно. Якщо їх припущення було правильним, то й гравець мав залишити гру. Якби припущення було неправильне, він би залишився. Гру вигравав гравець, який перший кінчав жінці в рот, тримаючись з кам'яним лицем. Мабуть, гра була дуже популярна серед французької знаті у XVIII столітті. Напередодні Дня подяки буде цікаво зіграти з родиною.
Президент Франції Фор загинув під час з повією в Єлисейському палаці. Не повія, а його коханка. Не пов'язане з цим зауваження, але його смерть також стала приводом для одного з найкращих стервозних зауважень, зроблених його давнім політичним опонентом Жоржем Клемансо. Коли він вступив у вічну порожнечу, він, мабуть, почувався як удома. Анальна пробка спочатку була винайдена як ректальний розширювач, який рекламували як ліки від запору. Пацієнт. Лікарю, у мене дупа болить. Лікар. Де саме болить? Пацієнт. Біля входу, будь ласка, докторе, ви повинні мені допомогти. Лікар. Ну, по-перше, я б сказав, що ваша проблема починається з того, що ви називаєте це входом. Чиста, доброчесна середньовічна жінка мала бути незайманою у шлюбну ніч. Однак жінки з легкістю мали доступ до невідомих посібників про те, як підробити цноту. В одній книзі сказано: за день до одруження нехай вона обережно поставить п'явку на свої статеві губи. Тоді звідси потече кров і на тому місці утвориться невеличка скоринка. Під час статевого акту несправжня кровотеча обдурить чоловіка. Перші фільми в Іспанії були зняті та виготовлені не ким іншим, як королем Альфонсо XIII, приблизно у 1920-х роках. Він найняв графа Ромамонова, дуже важлива політична фігура того часу, наприклад, у ті роки він був головою Сенату, щоб організував режисерів і керувати розвитком проекту. Він також писав сценарії, часто участь приймали державні діячі, священники і лікарі. Альфонсо проводив покази цих фільмів у королівському палаці. Широко відомі його зради дружині, і список коханок є довгим і горизвісним. Багато з цих фільмів були втрачені, але хтось знайшов три з них у сараї у Валенції, і місцева влада відновила їх. Перевірити посилання на нього можна у фільмотеці тут. Більше інформації тут. Постскриптум. Мені не вдалося знайти жодне із посилань англійською мовою. Будемо сподіватися, що перекладач зробить своє. Дякуємо за перегляд та за вашу активність. Підтримуйте ЗСУ, підписуйтесь на канал, тицяйте пальцем вверх, бийте в дзвоник, дивіться інші наші відео та удачі!